Дуже відомий бренд надіслав мені подарунок. І це не бартер, це не реклама, а просто подарунок для мене як для блогера. Я в шоці. <laughs> Якщо чесно, всім серцем і душою люблю цей бренд. По моїх відео це однозначно видно. І я по-любому хочу зробити вам розпаковку, що вони мені надіслали, бо я думаю, ну таке цікаво дивитися. Тому розпаковуємо разом. Я ще не заглядала, але що там має бути, я знаю, бо мені самій запропонували вибрати, що я хочу. Давайте ви побачите перші. Боже, я так люблю такі гарні пакування. Красота рожева. Я вам кажу, що я скоро можу бути амбасадором цих скрабів для губ. Я вам клянусь, кращої підготовки до матової помади, ніж цей скраб, ви не знайдете. У мене є манго. Прислали вишеньку. Трошки помасажували губки цим скрабчиком, і будь-яка матова помада ляже ідеально. Даже ота тупорила Maybelline, яку я хейчу. Те, що я дуже чекала. Я женщина плотная, то мені таке актуально. <laughs> Антицелюлітний набір. Розігріваючий скульптор для тіла, навіть не просто скраб. Пахне апельсином, але такий запах різкий. Я боюсь. Бо мене попередили, щоб я наносила обережно. Олія антицелюлітна, а як нею користуватися? Обов'язково протестую і скажу, як вам. Але я скажу точно, я обожнюю бренд Маюр, в них реально дуже годні продукти. А бюджетні наскільки, що я навіть коли брала, думала, що буде якесь говно. А на самом деле я просто влюбилася.